Спочатку приготуємо з вами тісто. Для тіста нам знадобиться три склянки борошна, також одна чайна ложка з гіркою солі та три столові ложки рафінованої олії. Все добре перемішуємо та заливаємо однією склянкою окропу. Склянки для відмірювання борошна та окропу мають бути однакові. Тепер швидко починаємо замішувати тісто. Спочатку ложкою, а коли вже трохи вистигло, то починаємо місити руками. Я спеціально не буду прискорювати це відео або видаляти кадри, для того, щоб ви могли побачити, що на приготування порції тіста потрібно всього три-п'ять хвилин. Таке заварне тісто є універсальним, воно чудово підходить для приготування вареників, пельменів, чебуреків або ось, наприклад, мант. З такої порції тіста у вас вийде приблизно п'ятдесят вареників, дев'яносто пельменів, якщо робити їх на таку спеціальну штучку для пельменів. А також в моєму випадку виходить двадцять п'ять-тридцять мант. Якщо чебуреки, то дванадцять-п'ятнадцять штук. Звичайно, все залежить від розміру виробів, які ви робите. Зараз тісто ще туге та не дуже однорідне, але після вимішування ми покладемо його в пакет, щоб воно спітніло, та залишимо хвилин на п'ятнадцять-двадцять. І після цього ви побачите неймовірний результат.
Для начинки нам знадобиться цибуля, гарбуз та м'ясо в рівних пропорціях. В мене приблизно по двісті п'ятдесят-триста грамів нарізаної цибулі, м'яса та гарбуза. Я беру свинину, але в оригіналі потрібно брати яловичину, баранину, телятину. Я їх просто не люблю, тому я адаптувала цей рецепт під себе. Також гарбуз в мене заморожений, тому що коли ми беремо великий гарбуз, ми одразу його чистимо, нарізаємо та порційно заморожуємо. Так дуже зручно. Додаю також сіль та перець за смаком, інших спецій сюди не потрібно. Тепер нам потрібно ретельно вимішати начинку для того, щоб всі смаки об'єдналися. Зручніше всього це робити руками. Але якщо ви руками не хочете робити, то зробіть начинку просто завчасно, десь хвилин хоча б за сорок, щоб м'ясо встигло промаринуватися у цибулі і було м'яке. Якщо ж вимішувати ось так, як я руками, цибуля миттєво дає свій сік, гарбуз також тане від тепла моїх рук і начинка добре тримається купки. Тут дуже важливо в начинці робити м'ясо шматочками. Фарш, він збивається одним комочком і не буде такий соковитий, як м'ясо шматочками. Також для варіантів в піст можна використовувати дану начинку взагалі без м'яса. Так теж роблять, так теж смачно, але звичайно, що з м'ясом виходить смачніше. І якщо ви думаєте, що ви не любите гарбуз, то після цієї страви ви його полюбите, тому що я ніколи не уявляла собі ось такого поєднання. Це дуже-дуже смачно.
Я готую манти у старенькій пароварці, тому що в неї три яруси і мені зручніше одразу можна приготувати усі тридцять штук. Але ви можете використати пароварку від мультиварки, або ж використати сито, наприклад, з каструлею, чи інший зручний для вас спосіб. Ось наше тісто вже спітніло. І подивіться, яке воно стало. Воно однорідне, еластичне, дуже м'яке та ніжне. Воно не пристає не до рук, не до коврика. Зазвичай я його ділю на дві-три частини, щоб було зручніше розкочувати тісто. Тісто, з яким ми не працюємо, обов'язково ховайте в пакетик, тому що воно дуже-дуже швидко завітрюється. Нам потрібно розкатати прямокутник або квадрат, як вам зручніше. Тісто не робіть дуже тонке, воно має бути таке, як на пельмені. Взагалі тісто заварне, воно не розварюється, воно не злипається, але за тонким робити не потрібно, тому що і смак від цього страждає, і є ризик порвати, наприклад, манти. Ось так на око, ну, міліметри два, можливо. Також тепер ми його розрізаємо на квадратики тісто. Я використовую ось просто ширину моєї руки. Ви можете використовувати лінійку чи інші зручні для вас способи. Я ділю ось так на чотири частини вздовж та на чотири частини поперек. Тепер на кожен квадратик я накладаю по столовій ложці, такій гарній, з гіркою начинки. Стараємося, щоб усі інгредієнти начинки були в рівних пропорціях у нашій ложці. І для того, щоб не розкочувати багато разів одне й те саме тісто, я беру ось так куточки, ці трикутнички, і з'єдную, і в нас виходить квадрат. Тоді заново ми тісто не розкочуємо, тому що воно цього не любить і стає набагато плотнішим. І ось так у нас буде безвідходне виробництво.
Для того, щоб зліпити манти, використовують дуже багато способів. Як навчив мене мій чоловік, так я і роблю. Зараз я вам покажу кілька разів, щоб було зрозуміло. Тут нічого важкого, вони ліпляться дуже-дуже швидко і з'їдаються так само швидко. Два протилежні краї нашого квадрата або прямокутничка ми з'єднуємо. І ось такі сусідні також ще раз з'єднуємо. З'єднуйте дуже міцно, тому що в процесі приготування вони часто розпадаються. Ще раз хочу наголосити, бачите, ми не додаємо борошна, нічого не додаємо, тому що тісто і так гарно себе поводить. І якщо додавати зайве борошно, то манти можуть дуже погано зліплятися. Ось такі гарні у нас виходять, наче квіточки. Також не рекомендую вам класти забагато начинки, тому що, по-перше, буде дуже важко зліпити манти, а, і плюс вона буде витікати потім. Має бути збалансована кількість м'яса та кількість тіста. Ось така гарна квіточка. Загружаю мої манти. Не забудьте, що обов'язково потрібно всі е, слої змазати олійкою, щоб не прилипали. І зазвичай я ставлю на шістдесят хвилин, але може бути, що вони будуть готові хвилин через сорок. А це можна перевірити за допомогою того, що витягти один шматочок м'яса і спробувати. Якщо він приготувався, значить і інші інгредієнти приготувалися. Ось такі манти в нас вийшли, я їх завжди подаю зі сметаною. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Смачного!